Наука. Зранку дід закрився на кухні, там іде наука. Взявся вчити коховарець рідного онука, мусить хлопець щось навчитись. з Змаку безперечно. Нині сам Ігорко робить перший раз яєчню. Розігрі пательню добре, сало кичи смальцю. Трошки кільце міцибульки потім, звісно, яйця. Ковбаски спеці, але до морока Потім хлопче для порядку соліки й на око. Дід кудись на хвильку зник, напевно, мав потребу. І вор того чекав усе зробив, як треба. Через мить у кухні крик, гвалт і навіть сварка Дід гонить, я буряк і взяв за шварки. Враз прибігли бабці і мати. З хати Дід Петро реве, як звір, ще й став ремнем махати, що ми таки підняли, ніби подаріли Певно, в нього та яєчня все таки згоріла. Доню каже, Вір не вір, таки откнув ігорку.